Віталій Баталій Шахів грає проти китайця, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят. Захист Каро-Канн. Один раз в тисячу років. Чорні грають цей дебют. Нарешті. Я вже все забув, що тут як. Але все рівно я радий. Так, слон де три ми граємо. І далі будемо думати. Є шість можу ще катнути. По приколу. Думаю, брати чи не брати. Нормальна жертва, якби блискучий хід зараз кінь в три. Бах. Або пішачком забрати. Скоріше, тут треба, до вас, здається, давати шах. На сюди є шість. Він ще кудись іде кінь в три. Потім там щось ще. Основна проблема чорних, що їм треба закінчити розвиток. А мій основний плюс, що я не даю йому так просто закінчити. От він взяв. Шах, шах. Кінь не виходить, слон не виходить, тура не виходить. Далі кінь виходить, кінь виходить. Е, і тут, до речі, є декілька ідей. На бе чотири, бе п'ять ми і цього коня можемо пожертвувати. Ні. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, їй-богу. Рілі, міняти ферзів. Наш. Дивись, не сховаєшся, будеш тут, то тут буде Е п'ять удар. Королю придеться кудись сховатись, правильно, молодець. Молодець. Звісно, ми посилюємо. Все. Але є не ясно, як далі, що супернику робити. Конем десь це п'ять, до речі, виглядає норм. Але де п'ять пішак висить. Шах єкс. Так, отуди ми пішли, да?
Жертва така. Цікава. Правильно, мабуть, суперник грає. Ну я просто не знаю, чи мені брати, не брати. А візьмемо. Так. Давай нападем. Так. А, ти напав на коняку. Мою. Це ж моя коняка. Не твоя. Так, шах є в нас. Шах є, але який цьому сенс? Хм. Ну, окей. А, я ж тут можу взяти. Беру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Невже це не працює? А, я так можу зіграти. Так. Так, так, так.
Міняюсь. Не хочеш? А чо? Так, ти десь сюди напав. Угу. Там ще десь сюди він іде, нічого собі. <clears throat> Це три треба ще встигнути. І все. У нього, звісно, ініціатива є, але матеріалу то нема. сімдесят три на шістдесят дев'ять. Ні, блискучого ходу не було, на жаль. Це просто нормальний хід. Так, кінь Е п'ять, окей. Кінь Е сім потрібно було. Або кінь Д сім. Невелика перевага, але перевага нормальна для гри. А тут я, звісно, помилився. Но йому треба було ще сильніше Ж п'ять, тобто прогнати десь тут коняку. Що я сюди, то що, кінь С сім. Я пішачка не можу втримати. Чорні могли б перехопити так гру. А так виявилося, що ні. Так. Відразу ж п'ять. Шах зайвий. Шах зайвий, бо фігуру в гру ввожу. Тут на краю вона стоїть не дуже, тут трішки краще. Конем треба було брати, він якість віддав, окей. Ну, а тут уже час у нього закінчився. Ну і не ясно, да, він десь може тут десь посилюватись, але матеріалу нема в нього.